Всім привіт! Сьогодні буде відео про я ж маму. Всім приємного перегляду. Так, Джеся і Оля, дивіться за речима, я плавати. Окей, подивимося. Добре. Все, я йду плавати. Як прикольно будувати замки в піску. Жалко, що Оля і Джеся не захотіли зі мною плавати. Так. Тік. Вау, що я навчилась робити за декілька хвилин. Ого. Прикольно. Як га- прикольно гладити Джесю. Так, дочка, заберемо пляжну парасолю в когось. Добре, мама. Пішли, знайдемо в когось її. Так. Дайте нам пляжну парасолю, нам потрібніше. Ні, вона наша. Ми її вам не віддамо. Ну, нам потрібніше, ви бачите, нам треба. Віддайте нам. Вона нам потрібніше. А ви собі нову купите. А ми ні. Нам з дочкою потрібніше. Джеся. Фас. Що? Так і треба вам. Хотіла забрати безкоштовну пляжну парасолю, яка, ду- яка дуже дорога. Дочка, біжимо від цих бешених. Да, мама, краще ми без парасолі будемо. Так, ну все. Так, ну все. Ідемо.